Один з основоположних законів Всесвіту, закон причини і наслідку, говорить нам про те, що причина завжди більша за наслідок, і наслідок завжди менший за причину. По-іншому бути не може. І хочемо ми в нього вірити, чи ні, він працює. Приклади роботи цього закону. Час. Нам здається, час це Бог. Але час це наслідок, а причина безчасовий Бог. Простір. Простір Всесвіту такий неосяжний, що його взагалі неможливо прорахувати, де він закінчується. Але він має кінець, те, це наслідок. А причина це безмежний Бог. Генетика відкрила, що будь-яка форма життя це складні закодовані системи. Інформація передбачає інтелект, що стоїть за нею. Будь-який код, наприклад, код на вашому комп'ютері або телефоні, передбачує, що ви його туди поставили. Весь всесвіт інформативний і припускає, що є мегаінтелект. Причина набагато більша, ніж наслідок. Так, у всьому, і те, що є сьогодні, це всього лише наслідок. Але є причина, і нам потрібно розібратися з причиною. Тому що якщо ми знайдемо причину і визначимося з причиною, то відповідно в нас буде інший наслідок.